Яна Дерев'янко – стилістка-візажистка, викладачка курсів по макіяжу, спікерка всеукраїнських навчань по макіяжу, організаторка майстер-класів у Вінниці. Освіту здобувала у Національній академії внутрішніх справ за спеціальністю експерт-криміналіст. Певний період свого життя працювала в поліції. Заміжня, має двох діток. Любить читати та створювати прикраси. Життєве кредо – іди туди, де серце дихає.
Щоденний макіяж. Яно, як його е, мінімально зробити по часу, е, щоб не витрачати на нього там тридцять хвилин і більше, і при цьому виглядати гарно, ефектно і натурально.
Чи це можливо взагалі?
Так.
Звісно, можливо. Макіяж, який зробила я сьогодні, він тривав десять хвилин, тому що у мене більше часу на це не було.
Вау.
Звісно, багато хто говорить, що це велика практика, я знаю, чим користуватись, але якщо кожного дня робити одні й ті самі рухи, одні й ті самі речі, однією тією ж самою косметикою, можна зробити хороший, якісний макіяж на щодень за десять-п'ятнадцять хвилин. І для цього не треба багато продуктів.
Супер. А який ж тоді мінімальний набір продуктів в косметичці має бути для того, щоб робити макіяж за десять хвилин, як ви?
Часто головне питання, чому макіяж не стійкий. І багато хто думає, що надважлива це тональна основа, пудра, але надважливе це догляд. Якщо правильно нанесений догляд, чотири етапи догляду, ваш макіяж буде стійкий навіть, скажімо так, середньостатистичними матеріальними продуктами. Саме головне, що потрібно мати в вашій косметичці, це база під макіяж або крем доглядовий ваш, який може слугувати базою під макіяж, тональна основа, два види консилерів, пудра, бронзер і рум'яна. Зараз це популярність зробити макіяж трьома якісними класними продуктами.
Угу.
Таке маленьке речення і стільки для мене незнайомих слів в ньому <laughs> зібралося просто в одному реченні.
Ну, тоді слухай, <laughs> чи став питання.
Запитання таке, дивіться, якісь топ три помилки, які допускають дівчата, роблячи макіяж. Є таке?
Так, є ненанесення догляду. Тональна основа будь-яка не буде триматись на шкірі, вона завжди потребує вологи і забирає в тональні основи, і тому навіть якісна, дорога люксова косметика може на шкірі е, лежати погано протягом дня. Це перша така помилка. Друга помилка е, – неправильне використання пудр. Звісно, багато хто не знає, як правильно підібрати собі пудру і підбирають під колір обличчя. Якщо ви користуєтесь тональною основою, потрібно наносити мінеральні прозорі пудри, безколірні пудри. Тоді макіяж буде свіжо виглядати і не буде такого перенасичення його на обличчі, тому що це не можна робити. Ну і, звісно, не фіксування макіяжу. Якщо макіяж не зафіксований, тональна основа, консилери, консилери, коректори, то стійкості також не буде.
Мгм.
Ось так.
Зрозуміло. А тоді давайте ще за тренди. Ми сьогодні вже зачепили, на початку анонсували, що будемо дізнаватися від вас тренди в макіяжі, тренди в цій сфері.
Угу.
Що сьогодні модно і стильно наносити на своє обличчя і як?
Е, наразі мода – це легкість. Е, простота, вишуканість в простоті, так? Е, TikTok, е, дає нам сигнали про те, що зробіть макіяж легким, е, використайте мінімум продуктів, хай це буде три класних продукти. І це справді так, тому що якщо, е, не обов'язково мати багато косметики, не обов'язково мати багато палітрів тіней, як до нас приходять і приносять прям горами. Якщо у вас правильно підібрана колірна палітра бронзера, рум'ян, хайлайтера, ви можете це зробити і макіяж очей, і макіяж обличчя, і навіть макіяж губ. І це красиво виглядає, тому що макіяж іде свіжим, правильний колір, правильні акценти і однакові акценти в кольорі макіяжу очей і макіяжу обличчя.
Мгм.
Е, Хотів ще запитати, ось, ну, це більше, мабуть, для літнього сезону. Е, як зробити так, щоб е, він жив принаймні там півдня макіяж, чи це нереально, чи потрібно його поправляти?
Е, так, реально. Найголовніше – це фіксація макіяжу. Пудри, мілкодисперсні, мінеральні, прозорі, найголовніше, не бе-, безколірні, не беж, не голд, беж, щось такого плану. Якщо любий макіяж зафіксований пудрою, хорошою пудрою ейч ді, тоді він буде стійкий. Так само є варіант використовувати фіксатори для макіяжу. А, але знову ж тут є, е, не помилка, а таке незнання того, що фіксатори потрібно використовувати не в кінці макіяжу, а перед макіяжем, перед тим, як ви наносите тональну, жінка наносить, е, дівчина тональну основу, наносить базу під макіяж, наносить пудру. І якщо фіксатором фіксувати кожен шар, який ви виконуєте в макіяжі, е, також він буде мега стійким і класним.
Мгм.
Е, Чи бувало таке, що чоловіки зверталися, щоб їм зробити мейк для якоїсь події?
Я...
Е, так, зараз це достатньо популярна тенденція, особливо в наречених. Е, це не повноцінний макіяж, ми розуміємо це, але десь перекрити невеличкі недоліки, перекрити зону під очима, заматувати центральну лінію обличчя, тому що, е, в камері і на відео, і на фото це має дуже красиво виглядати, тому, е, ця тенденція популярна, але коли ми робимо, е, макіяж, е, чоловічій статі, це завжди тільки не кажи моїм друзям, що я це робив. <laughs> Ось так.
В смислі, а відео як тепер видаляти ще?
А... Ну, взагалі, це тільки коли на камеру. Ось так просто в житті іду на свято, ні, такого немає.
Мгм. Я згадала за камеру, що ось працівники телебачення, з власного досвіду кажу, не про себе, а про чоловіків, дикторів, ведучих, теж наносять, наносять, до прикладу, ну, мінімальний якийсь, я не можу сказати, що це макіяж,
Не, не, не про себе, ні.
Так, так.
використовують деякі продукти. І навіть в тому числі і Юра теж. Як, які поради можете дати чоловікам, щоб, <laughs> Юра, щоб макіяж...
То не я.
А ти, ти поймеш, не вийде тебе не казати друзям.
Вирізай.
Які поради, Ян?
В цьому якби суть прямого ефіру, що не вийде не казати друзям про всяк випадок.
Засоромили.
Які поради для чоловіків, які ось
Засоромили.
Е, мінімальність.
користуються? Да.
Це, це не обов'язково має бути тональна основа, це має, от якраз в даному випадку, якщо ми не використовуємо тональну основу, ми використовуємо трішки колірні пудри.
Угу.
Це для того, щоб забрати почервоніння, обов'язково заматувати центральну зону обличчя, тому що камера, е, спершу що бере об'єми, і об'єми мають бути заматовані. Ну і ніякого блиску.
Угу.
Ніякого блиску. Понятно?
А ти так любиш, а ти так любиш блистіти.
Ні, ні, я, звісно.
Яно, і давайте ще ось так буквально на кінець нашої розмови е, про антитренди. Що не варто робити у дві тисячі двадцять п'ятому році зі своїм обличчям в плані макіяжу.
Що не робити?
Ем, акценти на дві частини обличчя, коли яскраві очі і яскраві губи. Е, далі некрасиво, е, зараз, е, м, антитрендом іде суперсильна матовість. Тобто це не означає, що повністю, е, не заматовувати обличчя, але мають бути акценти сяєння на обличчі у вигляді хайлайтера і підсвічування. Е, також, е, антитренд – це супер широкі, низькі стрілки. Я особисто не можу на це дивитися, мені хочеться всіх забрати, всіх навчити <laughs> зробити їх тоненькими і гарненькими. Але це більше в підлітків. От вони зараз навчаються, знову ж таки, соціальні мережі, і у кожного є своє, е, по роботі, коли ти гуляєш по вулиці і звертаєш увагу на те, з чим ти працюєш. Е, і, в принципі, все. А так, ні. Головне – легкість, вишуканість і саме головне, який макіяж у тебе всередині. Якщо є самовпевненість, якщо жінка, дівчина себе любить, з любим макіяжем вона буде виглядати прекрасно.
Бо цей, е, не можу на це дивитися, хочеться взяти серветочку і, і, і витерти трошечки. Е, до, до речі, а ось його ж макіяж треба знімати теж правильно, з ньому ж спати, мабуть, не ок.
Заборонено. Я не дозволяю. Хоча давайте говорити про те, що в якийсь свій підлітковий вік ми всі були трішечки такі. Але ми завжди проговорюємо зі своїми клієнтами, що якщо ви хочете, щоб ваша шкіра вам дякувала в майбутньому, макіяж потрібно змивати, і це також мають бути чотири етапи догляду, е, змивання макіяжу, тонізування, зволоження, масочка, ну і, звісно, е, крем нічний, ну, тому що макіяж зачасту на вечір вже змивають. Це обов'язково.
Угу.